Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 21 місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 30 жовтня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 299 940 особин за добу – 860 і поранено 899 820 песиголовців за добу – 2580, танків – 5190 одиниць за добу – 15, бойових броньованих машин – 9775 одиниць за добу – 17, артилерійських систем – 7202 одиниці за добу – 14, реактивних систем залпового вогню – 834 одиниці, засобів протиповітряної оборони – 559 одиниць за добу – 1, літаків – 321 одиниця за добу – 1, гелікоптерів – 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 5419 одиниць за добу, 20 крилатих ракет – 1544 одиниці, кораблів катерів – 20 одиниць, підводних човнів – 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – 9555 одиниць за добу, 23, спеціальної техніки – 1014 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!